Винагорода за виявлення ухилянтів. Черговий ворожий фейк з'явився в інфопросторі України. У ньому нібито військова поліція пропонує громадянам співпрацю з вилову тих, хто не вступив до лав Збройних сил України. Далі Денис Лужний.
Російський ворог продовжує поширювати фейки. Цього разу про співпрацю між військовою поліцією та українськими громадянами.
Хочу повідомити те, що це є ІПСО, ну, тобто це є інформація, яку, як кажуть, ворог спотворює, подає в тому напрямку, в тому руслі, яку, ну, як він вважає за потрібне. Роблять клон сторінки там, чи Facebook сторінки, чи Facebook групи, наприклад, нашого відомчого того чи іншого ресурсу, ставлять там чи фотографії, чи будь-який інший контент і з нього розповсюджують.
За словами правоохоронців, у фейкових постах ворога є багато неточностей та неправдивої інформації.
На даний час немає такого органу, як військова поліція, створено. Тобто це є, ну, напевно, що видуманий, як кажуть, ворогом міф про даний, як кажуть, орган, але ні Національна поліція України, тобто чи відомчі структурні підрозділи в областях, в тому числі кіберполіція, не розміщує жодним чином жодної інформації в мережі інтернет, що стосується, тобто, виплати якоїсь винагороди за здачу ухилянта.
Правоохоронці закликають громадян не телефонувати за номерами, вказаними в таких повідомленнях, і не переходити за посиланнями від невідомих джерел.